У Дніпрі працюють шістдесят дитячих садочків. В цілому до кінця навчального року у Дніпрі працюватимуть вісімдесят два дитячі садочки. п'ятдесят три вже відкриті. У частині садочків вже відремонтовано укриття. Ми побували у декількох освітніх закладах для дітей дошкільного віку для того, щоб ретельно перевірити облаштування укриттів. Коли ми приїхали до одного з дитячих садків, пролунав сигнал повітряної тривоги. Отже, на власні очі ми побачили, як відбувається процедура спускання дітей до укриттів.
Увага! Повітряна тривога! Всі проходимо і вдягаємося, і будемо брати тривожні валізки свої.
Процедура організації та спускання дітей в укриття відпрацьована робітниками цього дитячого садочку до автоматизму. Всього укриття розраховано на сто вісімдесят п'ять осіб. Зараз заклад відвідують близько ста дітей та тридцять співробітників.
Якщо під час навчально-виховного процесу триває повітряна тривога, то працівники, які закріплені за кожною віковою групою, вони прямують до цієї групи, допомагають вдягти дітей, одягають тривожну валізку та спускаються до укриття з цими дітками.
Укриття закладу обладнано усім необхідним. Тут є вентиляційна система, пожежна сигналізація, водопровідні та каналізаційні комунікації. Раз на три місяці проходять спеціальні перевірки та огляди.
Ми, як співробітниками, ми перевіряємо кожен день. Зранку ми заходимо, перевіряємо укриття, перевіряємо температурний режим, перевіряємо наявність питної води. Це кожен день ми робимо.
Окрім частини медичної допомоги, в укритті є дитячі ліжка, туалети для дітей та дорослих, душова кабіна, куточок психолога, ляльковий театр та багато іграшок. Місця для кожної групи відзначені спеціальними наліпками, тож дітки одразу знають, куди їм сідати. При спусканні до укриття вони не панікують. Для них це певна форма гри, каже директор наступного дитячого садочку, який ми відвідали.
Наше укриття розраховано на сто сорок осіб. Норми трошки змінилися, тому за, відповідно до площі укриття ми можемо розмістити Угу.
Трішки ще.
Ми можемо, ми можемо розмістити
Давайте заново.
Давайте, Наталя, давайте заново взагалі.
угу.
От, наскільки людей розраховане укриття, і ви відповідаєте.
Давайте. Наше укриття розраховано на сто сорок осіб. Тут можуть розміститися до ста вихованців дошкільного закладу, а також його персонал. В разі необхідності, якщо лунає сигнал тривоги і батьки приводять дітей до дошкільного закладу або ж забирають їх з садочка, вони також можуть скористатися безпечними умовами нашого укриття.
Окрім усього необхідного обладнання у цьому садочку є й телевізор, за допомогою якого діти можуть слухати музику, займатися гімнастикою та танцювати. Також це дозволяє проводити тут різні свята. Розмаїття іграшок і розвиваючих ігор дозволяє дітям провести час в укритті з користю.
Є повністю все необхідне, забезпечено. Ви ж бачите, що в укритті є електроживлення, водопостачання, каналізування, добре працює вентиляція також. Відповідно до пожежних вимог, правил, ми маємо автоматичну пожежну сигналізацію, Wi-Fi, і це всі системи, які допомагають комфортно знаходитися тут до ста сорока осіб одночасно.
Укриття у дитячих садочках повинні забезпечуватися місцями для сидіння, лежання, ємностями з питною водою з розрахунку два літри на добу на одну особу, резервним штучним освітленням, первинними засобами пожежогасіння, засобами надання медичної допомоги, засобами зв'язку та оповіщення, шанцевим інструментом. За змоги найпростіші укриття забезпечуються додатковим обладнанням, інструментами та інвентарем відповідно до норм, установлених для захисних споруд.